Салам, братанчик. А ти ще хто такий? Я Андрій Ковальчук ТВ. Я прийшов сюди, щоб відписатися на канал. Чого? Ти ж не хейтер, да? Да, ну хейтер написав мені, якщо я з'їм шуткого таракана, то відпишусь на канал ваш. І я з'їв випадково. Це було випадка. Виплюнь оцю бяку. Тьфу, блін. Чого вона така невкусна? Пф. Давай утирай, мене оце не касається. Прокатались, блін. Оце то попадос. 20 минут спустя. Ти можеш починити мотоцикла? Чи ти не радий? Я не радий случайно. Так чого тоді ти сказав, що видалиш Ютуб канал? Я його не видалю, а відпишусь на нього. Головне, щоб ти виплюнув таракана жуткого. Так я ж його не буду видаляти, просто примонтувати його. Стоп, а ти правда думаєш, що ти помощник? Конечно, мені ж допомагав, мої друзі допомагали. Так, хватить хрень нести, лучше поремонтуй мого мотоцикла зараз, поки я не розізлився. Ладно, ще я найду інструменти свого великого. Пш. Пару минут спустя. Усе я починив. Бах! Ой-ой, оце попадос. Тобі хана. Ща получит прострел. Получай прострел. Лука. Андрія більше немає. Більше немає каналу Андрія Ковальчука ТВ. Тобі було хана. Ах ти негодяй, думав сбежать? Ой, сирка, ви можете, можна тобі об'яснити? Ніякі об'яснення тут немає, поки ти влахи. Які ще влахи? За те, що хотів збіжати.
І за те, що хотів вбити Андрія Ковальчука ТВ. Так він же сказав, якщо він з'їсть жуткого таракана, то він відпишеться на наш канал. Мені пофіг, я тобі давав багато шансів. Сейчас получишь прострел. Я квадробер. Недоглядна ти яка. Щас получишь постріл. Андрія Ковальчука ТВ більше немає. Як так? Тобі хана.
Думаєш, мені хана, а тобі кришка. Тобі капут.
А!
Друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете, щоб я став качком. А з вами був Тетяна Ксіомі ТВ. Всім пока. Чао.